Я розбудовую міжнародний бізнес онлайн з американською компанією LiveGood. Мене звати Олена Юрик. Розкажу вам про переваги і перспективи компанії і які вигоди можна отримати в LiveGood. Компанія офіційно зареєстрована в Сполучених Штатах Америки, штаті Флорида, місто Юпітер, в дві тисячі двадцять першому році. Займає лідируючі позиції в рейтингу більше ніж вісімсот компаній світу на сайті businessforhome. Засновниками є відомі люди, фахівці, генеральний директор Бен Глінський, директор по маркетингу Наудер Хазан, директор по продукції Ліза та Райан Гудкіни. Бізнес LiveGood – це легальний, надійний бізнес. Бізнес представляє собою маркетплейс з клубною системою по типу Amazon, але з партнерською програмою. Маркетплейс представлений лінійкою натуральної, органічної продукції для здоров'я та краси, власного виробництва, вітаміни, БАДи, спортивне харчування, ефірна олія, олія сі бі ді, кава для корекції ваги, косметика миттєва молодість та інше. Продукція має подвійну сертифікацію та дев'яностоденну гарантію на продукт. Продукція найвищої якості по доступним цінам. Вартість продукції LiveGood на сімдесят п'ять відсотків нижча в порівнянні з аналогічними продуктами інших компаній. Низька ціна обумовлена тим, що в ціну продукту не закладена маркетингова націнка. В компанії немає обов'язкових продажів і закупівель продукції. Асортимент постійно збільшується. В перспективі на платформі Marketplace LiveGood буде представлена побутова техніка, брендовий одяг та послуги, платформа для навчання і туристичні подорожі. Компанія запускає рекламу на продукт, що допоможе нам більш інтенсивно будувати бізнес і результативно. LiveGood – це товарний бізнес без обов'язкових продажів та закупівлі товару. Бізнес будується на запрошеннях. Виплати відбуваються згідно маркетплану, який базується на реєстраціях учасників і їх абонплаті. Компанія виплачує вісімдесят два відсотки доходу в мережу своїм партнерам. Є сім видів доходу. Активний дохід – це п'ятдесят відсотків від реєстрації партнера, що складає двадцять п'ять доларів за кожне запрошення. Обмежень по цьому виду доходу немає.
Запросили одну людину, отримали двадцять п'ять доларів. Запросили десять, отримали двісті п'ятдесят і так далі. Таким чином можна планувати свій дохід щотижня. Пасивний дохід – це два з половиною відсотка доходу щомісяця виплачується від активності особистої глобальної структури. Є обмеження по цьому виду доходу. При заповненні всієї особистої глобальної структури максимальний дохід становить від двох до шістнадцяти тисяч доларів на місяць. Пасивний дохід формується поступово. На отримання цього доходу потрібен час. Дохід від доходу становить п'ятдесят відсотків доходу особисто запрошених партнерів. Якщо ваш партнер отримує, наприклад, дохід сто доларів, ви маєте п'ятдесят. Якщо у вас десять таких партнерів, ваш дохід становить п'ятсот доларів і так далі. Є три види доходу від продажів продукції. Зауважу, що продажі за бажанням і не є обов'язковими. Щомісячні премії два відсотки виплачуються від всього світового доходу для партнерів у статусі Diamond. Виплати компанії відбуваються щотижня і щомісяця. Вхід доступний, легкий для кожного. LiveGood має клубну систему. Щоб стати учасником і використовувати всі вигоди компанії LiveGood, потрібно тільки зареєструватися і сплачувати абонплату. Реєстрація коштує всього п'ятдесят доларів і відбувається одноразово і назавжди. Сім днів гарантії компанія дає на те, щоб повернути кошти у разі відміни реєстрації. Місячний платіж складає всього десять доларів на місяць. Я запрошую в свою команду людей, які хочуть будувати бізнес в LiveGood. В мене є чітка стратегія роботи від реєстрації партнера, створення команди і до отримання доходів найвищих рангів. Побудована система роботи на результат, запрошення, навчання, дублювання бізнесу.
Є система навчання. Це щоденні презентації, бізнес-зустрічі, зустрічі по продукції та стратегічні навчання. Створена сильна підтримка команди. Працюють профільні фахівці по бізнесу та продукції. Впроваджені інноваційні технології. Ми застосовуємо чат-бот, який презентує наш бізнес двадцять чотири на сім. Реєструйся за посиланням. Не втрачай свій шанс, створи надійний, легальний бізнес і отримуй стабільний, достойний дохід.